Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний теплий вечір. Пів на восьму. двадцять один градус тепла. Показує інтернет. Ми з Максиком на прогулянці. Він зовсім без одягу, я у футболці з коротким рукавом. Але хто в чому? Хто ще в куртках, хто в шортах, в майках. Куди ти тягнеш? Страсна п'ятниця закінчується. Завтра субота і Великдень. Хлопці в шортах, футболках ідуть. Там ще в курточках хтось. Ладно. Як пройшов день у Харкові? Ну, далекі вибухи то зазвичай. І тривоги. Тривога відбій, тривога відбій. Лунає, лунає. Гудить і гудить. Просто, просто, просто. Бачите, що це вже вишенка-черешенка, ягідка смачна. Видно, не тутешня, що йдеш одна. Будемо сподіватися на найкраще. Так воно і буде. Все буде гарно. Ми на це сподіваємось, ми за це молимось. І так воно і буде. Все, усім тихого вечора. Та куди ж ти тягнеш? <laughs> Щось запахи такі смачні для нього, для нього, мабуть. Всім тихого вечора, спокійної ночі, миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все. На добраніч, мої люди. Пока.